Російська окупаційна армія в черговий раз обстріляла мирних людей. 19 квітня 2024 року Дніпропетровщина пережила комбіновану масовану атаку. Вночі та вранці ворог застосував 36 засобів повітряного нападу. Сили ППО збили 15 ракет і 14 БПЛА. Та, на жаль, є влучання. Одна з ракет частково зруйнувала два верхні поверхи старої п'ятиповерхівки на Привокзальній площі. Пожежу приборкували декілька годин. Рятувальна операція тривала до ночі. З потрощених квартир надзвичайники врятували 12 людей, але теракт все ж таки забрав життя двох мешканців. Серед небайдужих містян, які долучилися до ліквідації наслідків, 14-річний школяр Тимофій. Хлопець мешкає неподалік. Попри юний вік, прибіг на місце трагедії, допомагав чим міг, бо має вже досвід у подібних ситуаціях. Долучався до ліквідації наслідків ракетного влучання в будинок на Перемозі. Тоді з-під завалів дістав трьох людей і за це отримав нагороду.
Волонтером був. На 118-му троє людей з-під завалів дістав. Мене нагородили <laughs> навіть. А я зараз відносив ДСНС воду і допомагав розгортати штаб рятувальникам.
Власниця квартири на частково зруйнованому п'ятому поверсі Алла зараз живе неподалік Дніпра. Почувши вибухи в місті, терміново приїхала. В її квартирі жили родичі. На щастя, вони вціліли.
Ну, мы живут тут, приехали наши родственники из Донецкой области, и дети вот, и опять тут такая ситуация. Вони втікали від війни, і от бачите, війна їх і тут дістала.
Мешканка будинку пані Інна на момент прильоту була вдома. Раптом почула вибухи. Один, другий, третій. Шок. Зрозуміла, одна з ракет потрапила в будинок. Люди кричать, вибігають на вулицю, все горить.
Страшно, очень страшно. Война – это очень самое страшное, что может быть на свете.
Та понад усе вона вірить у перемогу України, адже ми дуже згуртована нація. Пані Олена з цього будинку згадує, у кухні впала стеля, усюди скло. Після вибухів побігла в метро, озирнулася на рідний будинок. Він палав, мов смолоскип. А ще в будинку залишилися лежачі після інсульту, люди старшого віку, бо їм і на вулиці дуже небезпечно. Жінка не розуміє, як таке можуть робити люди.
Ну, это не люди, их людьми, их животными не назовешь. Это какие-то существа жуткие, просто ничего человеческого, ничего присуще даже тем же животным, которые сохраняют свой род, свои семьи, и каких инстинктов вообще даже просто каких-то близких к человеческим нету. Это просто Нелюди.
Того дня поранення отримали близько 40 людей. На місці трагедії ніхто не залишився сам на сам. Були оперативно розгорнуті пункти для потерпілих. Фахівці надавали психологічну допомогу, а міжнародні організації – теплі речі та гарячі напої. Комунальники міста ліквідовували наслідки руйнувань. Було вивезено понад 150 тонн уламків. Загалом у Дніпрі від обстрілів зазнали пошкоджень 7 адмінбудівель, 2 приватні будинки, 3 навчальних заклади, аптека, магазини, заклад громадського харчування «Ломбард». Також декілька багатоповерхівок, готель, ринок, 20 торговельних павільйонів та СТО. Внаслідок удару на автовокзалі Дніпра понівечені більше 50 пасажирських автобусів та десятки приватних автівок. Крім обласного центру, ворог обстріляв й інші регіони області. В Кривому Розі пошкоджені 4 багатоповерхівки, 3 приватні будинки та школа. Троє людей зазнали поранень. У Синельниківському районі побиті понад 180 приватних осель, будинок залізничників, знищена сонячна електростанція та понівечено підприємство. Є 7 поранених, загинуло двоє дітей – 14-річна дівчинка, 8-річний хлопчик. По Нікопольщині за день було більше двох десятків атак, пошкоджені об'єкти соціальної сфери та лінія електропередач. Без світла більше 30 абонентів. Чергова масована атака росіян обірвала 8 мирних життів. 20 квітня 2024 року оголошено днем жалоби по Дніпропетровській області.